Так, поїхали. У мене сьогодні е, найцінніша кружечка поки що в моїй скромній колекції з української залізниці, зі Львова. Поїхали. Розділ дев'ятнадцятий. Він усоте за ранок пробував додзвонитися на скайп, а вона все не відповідала. Господи, ну хіба один день на рік не можна побути нормальною людиною? Сева зробив іще одну невдалу спробу. У різних кінцях приміщення Гриша і Таня займалися кожен своєю справою. Сьогодні було якось особливо тихо, не розмовляли, ніхто навіть не подумав увімкнути радіо. Коротка товста стрілка настінного годинника підкрадалась до дванадцятої. Доник зібрався і, спіймавши мить, коли Гриша стояв за спиною, зробив знак інтернесі вийти за ним. У коридорі поклав їй у кишеню складені купюри. Останнім часом він почав знову підгодовувати її. Ні, грошей за допомогою Тані він більше не заробляв, давав раду самотужки. Та й справа була простішою, ніж раніше. Знай, ліпи ліві діагнози і викликай кур'єра. Але з патанатомії він теж завжди йшов рано, бо Пантелеймон запізнень не любив. Тому значна частина роботи в трупарні лягла на тендітні плечі його помічниці. Виходило, надбавку вона заслужила. Крім того, Сева, взявши над нею шефство раніше, тепер ніяк не міг позбутися відчуття, що Таня й далі перебуває під його опікою. Людина більш сентиментальна і чиста душею сказала б, що між ними виник сублімований зв'язок батько-донька. І Доник загалом міг би погодитися, якби не періодичні думки зовсім не батьківського характеру, що виникали у нього під час споглядання Таніних ніг. У патанатомії було волого, а з початком літа ще й спека. І, звісно, встановлювати їм кондиціонер ніхто не поспішав. Таня з суто практичних міркувань щодо комфорту роздягалася до білизни і надягала зверху халатик, який не, аби не зваритися за нескінченний робочий день. От і зараз Сева намагався не дивитися на її довгі стегна, всіяні дрібними бісеринками поту.
Де вона бере ті халати? Таня взяла гроші, як завжди ніяковіючи. Пора було йти, але Севі хотілося сказати ще хоча б щось, подарувавши собі додаткову секунду платонічного, ну зовсім майже, милування молодим тілом. У тебе все добре? Якась похмура сьогодні. Все нормально. Точно? Ніхто не ображає? Точно. Вона явно вагалась. Ну хіба... Що? Прозектор, сказала Таня вже зовсім тихо. Від п'яти севиних грудей, від, від п'ят до севиних грудей піднялася хвиля, наче від, він почув останнє слово не від інтернеси, а від Люди. Так, чіпляється. Вона знітилась і знову стала тією закомплексованою дівчинкою, якою він її побачив уперше. Ну, таке буває. Ясно, Сева глянув на годинник. Мушу вже, мушу вже йти, але пізніше з ним поговорю, не сумнівайся і не переживай. Поспішив до машини, пробирався лікарняним двором, як мінним полем. Тривав глобальний ремонт, частину меблів, розібрані ліжка і смердючі матраци робітники, щоб довго не мучитися, скидали на газон просто з вікон другого поверху. Лікарня переживала часткову, проте болісну е- реорганізацію, а почалось усе, як завжди, з малого. Відділення гінекології, тепер уже колишнє, було абсолютно типовим для міста. На десятьох лікарських ставках працювало до тридцяти людей, а може й більше. Точно знати, знали тільки їхній завідувач і старша сестра. Заходячи в гінекологію щодня протягом тижня, можна було не побачити одного й того самого обличчя вдруге. Ще на балансі, ймовірно, висіло стільки, скільки скількись мертвих душ, лікарі числились у штаті, що крапав, щоб крапав стаж, і фізично не з'являлися ніколи, а їхню зарплатню ділили завідувач та старша сестра, бо саме вони підписували табелі робочого часу. Весь цей цирк торкався, товкся одне в одного на голові, а коли з'являлася пацієнтка, у зграї за нею розв'язувалася справжня бійка, яка, якій позаздрили б гієни. Переможцем зазвичай виходив завідувач, царською лапою під, підгрібав під себе максимум підробітку. Часом, коли йому бувало не до того, хтось із рішучіших, нахабніших колег уривав пацієнтку собі й, підтанцьовуючи від радісного збудження, волік у темний закапелок, щоб зробити аборт або вдесяте пролікувати бідолашній хламідіоз.
Так би мовити, і варились у власному соку, та черговий міжособистісний конфлікт перетворився на катастрофу. В колектив, зрозуміло, що за гроші, взяли молодого хлопця. Він же з дитячою наївністю почав одразу робити все, щоб відбити витрачене. Раз під, підбрив хвору завідувачку, потім удруге, а на третьому разі вилетів геть. Ніхто достеменно так і не, зна... не дізнався, якими зв'язками оперував молодик. Але скоро перевля... перевіряти діяльність гінекології прийшли з міністерства. І тоді, як кажуть, гівно полетіло на вентилятор. Виявилося, що реальних пацієнток у відділенні було так мало, що за законом штат мали скоротити. Щоб цього не сталося, лікарки, лікар, лікарки регулярно госпіталізували одну одну, а лікарі – жіночу половину власних родин. Звісно, тільки на папері. Це дозволяло лишатися на плаву. Під час перевірки всі трималися стійко, мов екіпаж крейсера «Варяг», і протиставити їхнім словам перевіряльникам було загалом нічого, ну хворіють же справді лікарі та їхні рідні. Але не обійшлося без курйозу. Відкопали історію хвороби шістдесятидев'ятирічної пацієнтки на прізвище Щерботина, якій у відділенні було успішно проліковано позаматкову вагітність. Та й це було не найгірше. Пікантності надавав той факт, що звали пацієнтку Валєра, і вона досить успішно трудилася, а точніше трудився в лікарняній котельні. Словом, підтвердилась істина: хочеш неприємностей, візьми ініціативного ідіота і дай йому заповнити історію хвороби. Картковий будиночок після того посипався, і замість скорочення штату відділення закрили цілком, віддавши територію на розширення неврологам. Тепер на базі звільнених площ у лікарні організовувався міський центр гострих порушень мозкового кровообігу. Міськздрав дав грошей, на які придбали найнеобхідніше – штори, судна, кухню з роздавальнею, панцирні ліжка, облаштовували кабінет, облаштували кабінет електросну і кімнатну арома, ароматерапії. Тобто створили усі умови, щоб щасливі інсультники помирали якнайшвидше і при цьому приємно пахли. Про те, що весь світ лікує інсульт хірургічно, високе начальство, звісно, знало, але вимагало б захмарних витрат, яких держава дозволити собі не могла. Тому докуповували потроху абсолютно непотрібний, але такий дешевий мотлох. Щоправда, щоб не виглядати зовсім убого, придбали комп'ютерний томограф. Він уже котрий тиждень стояв розібраний на деталі по ящику у порожньому приміщенні.
Введення лікарняного обладнання в експлуатацію – то окрема бюрократична кабала, яка могла затягнутися місяцями, якщо й не роками, і на якій хтось таки непогано заробляв. Для Доника все зазначене вище означало тільки одне – більше нових трупів, більше роботи, більше вбитого задарма часу. Він оминав перешкоди, якими наїжджався лікарняний двір, крутив головою, щоб не прогавити раптовий обіцяний матрац із неба, і подумки крив матюками робочих, міськздрав та придурка, який у лиху годину додумався запліднити дядю Валєру, та ще й повз його сиву мужицьку матку. Він уже був біля машини, коли хтось його погукав. Сева обернувся. На сходах адмінкорпусу стояв начмед. Він поманив рукою, Доник зробив вигляд, що не помітив. «Ти куди знову? Дванадцятої нема». «Адцету на консиліум», – Сева навмисне проковтнув номер лікарні, щоб потім була змога відбрехатися. «Куди?» – Масловський не здавався. «Підійди сюди». Сева підвів очі до неба. «Тільки не зараз», – опустив донизу, дивлячись на ключ, що стирчав у дверях. «Тільки не сьогодні». Схоже, хтось десь почув його, бо начмеда обступило одразу декілька чоловіків у помаранчевих касках, щось голосно запитуючи. Один із них махав рукою на розтрощений другий поверх, інший обстукував черевики. Масловський відволікся, відволікся на них. Тієї хвилі Севи було достатньо, щоб хутко завестися і вирулити на бульвар. По дорозі у приватну, стоячи на червоному, також набирав скайп і коли припаркувався, доїхавши, і кожні наступні півгодини сидячи наодинці з мікроскопом у кабінеті. За роботою минуло кілька годин. З китових пісень у животі Сева зрозумів, що час робити перекур, а ще краще перекус. Вийшов. Поряд із ним з кімнати для персоналу долинали звуки жвавої розмови і запахи чогось смачного. Проходячи повз неї, він зазирнув з-за порога. Кілька сестер у, ком- у компанії хірурга діставали з пакета контейнери з їжею. Хірург помітив Севу і трохи ніяково підвівся. «Северине Романовичу, сідайте з нами». Сева подякував і поспішив на двір. Пантелеймон щодня замовляв для своїх робітників недорогий кейтеринг, але Доника на ті обіди ніколи не кликали. Може, через те, що пізно приходив, а може, через зловісну ауру, яку супроводжувала його з часів працевлаштування. Комусь іншому було б неприємне подібне ігнорування з боку колег, але такий затятий інтроверт, як Сева, скоріше радів, що зайвий раз не доводилося зводити соціальні мости в колективі. На дворі панувала спека, рятувало лише те, що вітер цього дня дув у бік сміттєспалювального заводу, а не від нього. Доник сходив у гастроном і примостився на лавці в затінку однієї з багатоповерхівок. Дивно, хоч був справді голодний, кефір ковтав натужно. Останнім часом їсти взагалі ставало важко, в горлі наче застряг якийсь клубок. Штани на ногах обвисли, він відчутно схуд. Немов навмисно, щоб поглибити пригніченість, на майданчику перед ним по сталевих ліанах і сходинках повзли, повзали веселі людські личинки. Їхні мами сиділи тут таки теревенячи одна з одною і час від часу пронизливо прикрикуючи на своїх чад. Щось на кшталт «Софійко, не лізь туди!» Після цього поверталися до розмови, а Софійки затято лізли кудись, куди не дозволялося. Виклик у скайпі був таким неочікуваним, що Доник мало не випустив із рук свого студен... свою студентську трапезу. Клацнув нервово, екран лишився темним. Звісно, вона вимкнула відео. Чого ще очікувати? Це ти мені так мстишся? Не будь дитиною, вона розсміялася легко і на, себе, на Севин превеликий жаль невимушено. Не чула просто. Крім того, я тобі в нашій останній розмові казала, щоб ти більше не дзвонив. А я не тобі взагалі дзвоню, поклич його. Для чого, Сево? Тобто для чого? У мого сина день народження. Хай ти мене викреслила із життя повністю, але він тут при чому? Я можу раз на рік почути власну дитину. А я ще раз запитаю, для чого? Що такого цінного ти можеш йому сказати? Він повинен знати, що хай десь далеко, але у нього є батько. Батько в нього є, ба більше не десь далеко, а поруч, і щодня. Твій інтурист? Ну да, ну да, знайшов собі тьолку з причепом. Якщо ти намагаєшся мене образити, то в тебе не вийде, тож і не старайся. І взагалі, цьому, як ти кажеш, інтуристу, мав би бути вдячний. Він утримує твою дитину і уваги приділяє незрівнянно більше, ніж ти свого часу. І мені, до речі, так само, хоча тобі це, мабуть, байдуже. Сева зненавидів її за всі двозначні натяки, які приховувала в собі остання ця фраза. А це, Олю, удар нижче пояса, я робив для вас усе, що міг. Не моя вина, що життя так склалося. Сево, ти ходиш до психолога? Що? А я ходила, довго ходила після того, як ми розлучились, і зараз тут ходжу. Так от, я тобі на знак вдячності за минуле дам безкоштовну консультацію. Северин сидів, зціпивши зуби, щоб не сказати зайвого. У тебе всі проблеми на поверхні, сам їх проговорюєш. Ти не живеш, Сево, а виживаєш і постійно шукаєш винних. А справа лише в тобі. Згадай сам, ти ніколи не хотів чогось більшого. Була в тебе робота у задрипаній лікарні, вистачило, щоб не здохнути від голоду, і ти був щасливий. І пальцем не поворухнув би, щоб мати більше. Ти як гриб у підвалі, темно, зате тепло.
Аби не було проблем, аби зайвий раз не піднімати зад. І оце твоє постійне «все для вас» ти ніколи не думав зробити щось для себе? Спробуй, може, сподобається. Сево, я від тебе не пішла, я від тебе пішла не тому, що ми бідно жили, а тому, що ти ніякий. Він уже давно думав, що жодні Олині слова не зачеплять його за живе. Врешті свого часу вона встигла сказати йому все, що можна було уявити і назвати по-всякому. Виявляється, помилявся. Я зовсім не такий, яким ти мене уявляєш. Ну й чудово, Сево, зрозумій правильно, я не відчуваю до тебе ненависті чи чогось подібного. Ти нещасна людина, і я щиро бажаю тобі нормального життя. Заведи собі нову сім'ю, я впевнена, що комусь ти можеш сподобатись. А про нас забудь, не діставай більше, будь ласка. Він мовчав, чутно було, що вона ще вагається. Малому я сказала, що ти помер. Ще минулої осені. Не знаю, чи він до кінця розуміє, що це означає померти, але мені так буде простіше потім, аніж пояснювати. Він мовчав. Прощавай, Сево, прощавай і будь щасливий, більше не дзвони. Я тебе у скайпі заблокую. Скинула. Він набрав, виклик не йшов. Справді заблокувала. Сева придушив у собі імпульс одразу ж завести новий акаунт і подзвонити і сказати цій суці все, про що, все, що про неї думав. Потім зрозумів, що не хоче, це нічого не змінить, бо він мертвий. Виявилося, що померти дуже просто і зовсім не страшно, хай і неприємно. Тобі просто дзвонять і кажуть, що тебе більше немає. Теплий повільний день незграбно рухався до свого завершення. Спальний район дихав розпеченим асфальтом, у повітрі почали з'являтися перші нотки запаху спаленого сміття. Софійки, весело попискуючи, гасали одна за одною навколо майданчика, навіть не підозрюючи, що ось тут біля них на лавці сидить мертвий дядя. Так.